Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно провів засідання військового кабінету. Це наш особливий формат роботи у вузькому колі із тими, хто відповідає за оборону держави. Були командувачі ключових напрямків фронту. Також головком, Генштаб, розвідка, безпека. Змістовна дуже робота. Перше. Бригади оборони молодці. Головні стратегічні задачі виконали. Деталі зараз не час повідомляти. Друге. Бригади наступу молодці. Готуємось без деталей. Третє. Щодо захисту цивільних громадян. Повітряні сили молодці. Тут з деталями. Наші пріоритети на цей тиждень, наступний і на найближчий час загалом. Додаткові системи ППО, додаткові ракети, навчання і літаки, далекобійна зброя. І це буде. Провів сьогодні і ґрунтовну нараду із нашими міжнародниками, командою Офісу. Є завдання втримати динаміку міжнародної підтримки та комунікації заради України, яка була досягнута в першій половині травня, також і цими тижнями. Впевнений, виконаємо це завдання. Мав честь відвідати офіс Кримської платформи та зустрітися із лідерами кримськотатарського народу Мустафою Джемілєвим, представниками Меджлісу і кримськотатарської спільноти. Сьогодні та щороку у цей день, 18 травня, ми вшановуємо пам'ять усіх жертв депортації кримськотатарського народу. Це був один із найтяжчих злочинів ХХ століття. Увесь народ силою забрали з рідної землі та змусили жити на чужині десятиліттями. І коли вже люди повернулися додому, Росія вкотре принесла до їхнього дому, до нашої України своє зло. Зло агресії, репресій, приниження. Повернути справедливість для всіх наших людей, гарантувати свободу для всієї нашої держави без будь-яких виключень – це наше історичне завдання. Завдання усіх, хто захищає державу, усіх, хто обрав Україну, а отже, здобуде перемогу. Радий бачити, що створена нами Кримська платформа ефективно направляє спільну силу всієї нашої держави та кримськотатарського народу. Радий знати, що наша спільна робота із Меджлісом приносить потрібний Україні результат. До речі, деякі дуже важливі спільні кроки готуємо вже на найближчий час. Питання Криму Кримських в'язнів та всіх наших людей в Криму виводимо на новий міжнародний рівень. Ще одне. Сьогодні багато українців і українок були у вишиванках. Це важливо пам'ятати, яке багатство нас усіх об'єднує. Україна різноманітна, і в тому наша сила. Це було видно протягом дня у різних орнаментах вишиванок. Але зараз я прошу вас усіх згадати про тих українців і українок, які буквально наша з вами сила, наш з вами захист. Багато наших людей не були у вишиванках, бо вони у військовій формі. Я прошу вас зараз згадати усіх, хто воює заради України, усіх, хто на бойових завданнях і бойових постах заради України, усіх, хто тренує наших бійців заради України. Ті, кого ви знаєте особисто, ті, про кого ви чули, і тисячі, тисячі інших, які всі однаково бережуть життя України. Згадайте про них зараз, будь ласка, і подякуйте їм. Також ми ані на мить не забуваємо про тих наших людей, яких окупант утримує в неволі, про полонених українців, про репресованих на окупованих територіях, про тих, хто перебуває в окупованих містах і громадах і чекає повернення нашого прапора, нашої держави. Ми маємо звільнити всіх наших людей і всю нашу землю з російської неволі. Діємо разом у єдності, дбаючи про одне одного і про державу, і не зупиняємось до перемоги. Дякую усім, хто допомагає. Слава усім, хто б'ється заради України. Вічна пам'ять усім жертвам російської тиранії. Вічна пам'ять усім жертвам депортації кримськотатарського народу. Слава Україні!